Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Цікаві новинки та акційні товари. Приємного перегляду! Зефірки на паличці. Ціна тридцять чотири гривні, вага двадцять п'ять грамів. сто грамів жуйки із фруктовою начинкою. двадцять дев'ять гривень. Арахіс у шоколаді сімнадцять гривень п'ятдесят грамів. Карпатський чай, вишня сто грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Карпатський чай лісові ягоди п'ятдесят дев'ять гривень. чотирнадцять коштує набір шпажок пластикових п'ятдесят штук. Шпажки пластикові у вигляді шаблі чотирнадцять гривень. Зубочистки бамбукові у коробочці. Коробочка пластикова, є різних кольорів, ціна дев'ятнадцять гривень. Овочерізка ручна багатофункціональна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви просили показати форми для випікання, зараз вони є не акційні. Покажу лише декілька. двадцять чотири сантиметри діаметром, сто сорок дев'ять гривень, роз'ємна кругла форма. У формі серця сто сорок дев'ять гривень, також роз'ємна. Форма для випікання хліба металева шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Подушки декоративні, квадратні, сорок на сорок сантиметрів. Ці без зав'язок. Є однотонні, а є із зображеннями вісімдесят чотири гривні. Чорні із зав'язками вісімдесят вісім гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує подушка. Розмір шістдесят на сорок сантиметрів. шістдесят чотири гривні коштує ланчбокс дитячий. Зараз відкрию, покажу вам, тут є багато усього. Всередині є чашка з ручками, можна використовувати як миску, пластикові ножиці та виделка з ложкою.
Є у двох кольорах – блакитний або салатовий. Новинки жіночі гаманці. Ви просили відкривати, показувати, які вони всередині. Тут є відділ на картки, на замочок для монет. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий яскравий жовтий, зелений, оранжевий, червоний та рожевий. Сумка через одне плече, текстильна, сто дев'ятнадцять гривень. Чоловіча текстильна. Ще є ось такі гаманці жіночі. п'ять варіантів кольорів в асортименті. Тут під кнопочкою відділ для карток, великий відділ і окремо на монети на замочку. Великий гаманець. Він на замку є чорний, білий або червоний колір. Ось так він виглядає всередині, також є відділ для монет на замку і ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Декоративний нічник у вигляді дерева. Ось тут має кнопку включання. Працює від батарейок. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Пісочний годинник сімдесят сім гривень. В нас лише із фіолетовим піском. Велосипед декоративний з корзинкою у формі серця тридцять чотири гривні. Скляна фігура у вигляді яблучка. Брелок для ключів. Є різні варіанти кольорів, ціна двадцять дві гривні. Брелок у формі морозива. Набір іграшковий, тут же відкрито, тож ми підглянемо, з яскравих елементів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
Трактор пластиковий з рухомими елементами. Ціна вісімдесят вісім гривень. Автомобіль танкер дев'яносто дев'ять гривень. Гра настільна «Морський бій». Ціна сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує дитяча гра «Еко» шість плюс. Це не дерев'яна, вона така пластикова, м'яка, розвиваюча. п'ятдесят п'ять гривень набір штампів. Набір кольорових олівчиків вісім кольорів сорок чотири гривні. Олівчики із принтами різних тварин. Кольорові двохсторонні олівці дванадцять штук, двадцять чотири кольори, тридцять чотири гривні. Набір кольорових олівців коротких дванадцять гривень. Ручка двадцять чотири гривні. Три варіанти кольорів. Ручка кулькова дев'ятнадцять гривень із лапкою. Великий асортимент різноманітних розважаючих журналів. Судоку для найменших тридцять дев'ять гривень. Кросворди. Ось так виглядають всередині, також є наліпки для розв'язання. А ось так виглядають судоку. Також із наліпками для розв'язання. Розвивайлик у форматі мобільного телефона. Є різні тематики і ціна його шістдесят чотири гривні. Також всередині є наліпки і різноманітні завдання. Книга формату А п'ять. Ціна тридцять дев'ять гривень з твердими аркушами.
Лисичка і вовк, рібка, мудра дівчина, котик і півник. п'ятдесят п'ять гривень коштує книга дитяча Нейробіка. Є вісім варіантів тем. Такі кольорові аркуші із завданнями. Книга розмальовка із казкою. вісім варіантів казок. І ціна двадцять сім гривень. шістдесят чотири гривні. Книга «Модель». Аркуші цупкі. Є декілька моделей. І одяг – це і наліпки. Ножиці манікюрні вісімдесят вісім гривень. дев'ятнадцять гривень коштують наліпки, але не ось ці. Ці наліпки для нігтів є дорожчі, вони коштують тридцять дев'ять гривень з дизайнами. Акційний варіант ось такі в рожевій упаковці. Наліпки для нігтів декоративні. Дуже гарна деталізація малюнка. Ціна двадцять чотири гривні. Об'ємні тваринки. Щітка для маленької принцеси в срібному кольорі з короною. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Щітка продувна масажна сімдесят сім гривень. Новинка на полицях. Фігурка, в якій можна вирощувати рослинку і робити із неї зачіску. У нас ось такий лежачий чоловічок. Сюди засипається насіння, вже все йде в комплекті. В нас я відкрила декілька варіантів і всі вони однакової форми. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тобто смайликів не було. Нічник три D ю ес бі кабелем сто сорок дев'ять гривень. Ось цей елемент, на ньому можна щось писати. Також підставка з підсвіткою, працює від ю ес бі. І ще одне – це і ручка, маркер якою писати. Все в комплекті.
Акційні ціни на шампуні Сольсена. Шампунь пілінг сто двадцять дев'ять, шампунь сто дев'ятнадцять, паста вісімдесят вісім. Бальзам маска Біо сорок дев'ять гривень. Шампунь The Doctor вісімдесят дві гривні один літр. Фортезе шампунь дев'яносто чотири гривні. Профікеа сімдесят сім гривень шампунь, кондиціонер п'ятдесят дві гривні. Шампунь Сіос сто дев'ятнадцять гривень чотириста сорок мілілітрів. Шаума шампуні жіночі вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів. Шампунь для волосся сімдесят чотири гривні, бальзам в таку ж ціну, об'єм п'ятсот мілілітрів. Кряка качечка двадцять дев'ять гривень, шампунь для волосся дитячий. Крем мило тридцять дві гривні дев'ятсот мілілітрів. Крем смузі для тіла сорок дев'ять, скраб для тіла сорок дев'ять. Шампунь Дала сто дев'ять гривень. Крем-гель для душу триста мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Маска для волосся Номеро сто дев'яносто дев'ять гривень один літр. Гель пілінг тридцять сім гривень. сто двадцять дев'ять коштує шампунь для волосся один літр об'єм із дозатором. дев'яносто дев'ять гривень коштує однолітровий шампунь Beauty, ось такий, із дозатором. Шампунь для волосся та бальзам два в одному від Фітолінії. Усі варіанти акційні тридцять дев'ять гривень. Гель для душу Фа сто дев'ятнадцять гривень. Крем мило дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень із дозатором. Крем мило сорок чотири гривні один літр. Крем мило тридцять дві гривні. Млинок для спецій ручний двадцять дев'ять гривень. Їх є два варіанти в асортименті. Ще є ось такий, також двадцять дев'ять. Вигідних вам покупок і до нових зустрічей на каналі.